Доброго дня, вас вітає Полтавщина. Хоча для мене він не дуже й добрий. Ну, зрівнювати з тим, що я жива, здорова і все, слава Богу, то це просто неприємність. Але ось дивіться, яка неприємність. А тепер стоїть вибір: або садити город, або тримати собаку без прив'язі. Оце вам, будь ласочка. За один вечір раз вискочив, і он, тільки цурки кругом лежать. Мій Тофік управився. Ось дивіться, капустка. Тільки мені написала жіночка, що капуста супер. Ось вам капуста, ось вам кукурудза. Оце вам отаке зранку. Отакий сюрприз. І не знаю, що робити, бо мені його і прив'язати нема де. Не знаю, що робити. Ну, посиділа, поойкала, а жити далі треба. Під такі розстроєні чувства свої вирішила досадити моркву, бурячка трішечки тикну. Бо що ж мені чекати, якщо в мене пуста грядка з цією морквою? Буду досаджувати те, що є. А тепер ось гляньте, що я роблю. Ось вам берлікумер, оце ось Оленка, оце ось Каруда, он синенькі, оце Канада, оце Віталонга. А тепер, як завжди. Отак. Бо рядками в мене не виходить зовсім. А тепер, що зійде, те й зійде. Яке насіння краще, таке і буде. Отак я його буду садити. А ще сюди в куточок і кину якогось буряка. Ось чи циліндру, чи детройта. Що-небудь таке, ще й попідтикаю і бурячок. Рядочки ось намітила. А тепер беремо цю мою суміш і садимо. Щось та зійде. А чекати вже нема чого. Отак. От. А ще, де не зійшов, і тикаємо бурячок. Ось нема нічого. Сюди його. І ось нема нічого. Отак. Що Бог дасть, те й буде.
Отак. О. І продовжую. Ось у мене другий рядок. Буряк відкидаємо. А це все садимо. Що Бог дасть, те й буде. Отак. Отак сьогодні буду заспокоювати свої нерви. Краще, ніж сидіти та скулити. Бо дійсно, наскільки обідно, що прикро, немає ніяких сил. Все, працюємо далі, заспокоюємося і все буде гаразд. Так, переколошматила свою грядку, досадила і з Богом. Що Бог дасть, те й буде. Ну, між чим, тут я теж садила таке ж саме насіння. Тут було і каруда, і оленка, по-моєму, я садила. То тут, гляньте, зійшло. Це те, що садила я на зиму. А тут оце тобі таке, де-не-де, де вилізла, ну, досадила. Головне, що воно все в землі. Так, картопелька в мене ось яка. От. Це та, що була пізніше посаджена і вилізла вже після морозу. Ну, виткнулася на мороз. І гляньте, ще краєшки попідгорали. От. Це та, що згоріла зовсім. Ось сидить, мучається. Ну, а це вже зовсім після морозу вся зійшла. От, все гарно. І тут теж вже витикується. Та, що ми пересадили з вами. Отак. Ось така полуничка. Полуничці не дуже весело з цими дощами. Бджілки не вилітають. І вона стоїть, он замучена вся, замочена. Отаке. Не дуже весело. Ось такий горошок уже. Отут редисочку вже рвемо. Червоної смородини нав'язалося непогано. І після цього морозу останнього я думала, що краєчки попідгорали. А, ось бачите, ось і є. Ось гляньте як, бачите? Попідгорало на багатеньких отаких китицях попідгорали краєчки, квіточки. І он.
Так що було б ще більше. Ось гляньте, пуста зовсім китичка. Ну, а так, щось та є. Щось та є. І малина. Я навіть думала, що не розів'ється ні жоден пагон, бо минулого року воно все цвіло і на всьому було ягідка. А такі вже другий раз зовсім ніколи не розвиваються. Пообрізала і ставила так на авось. А воно ще, гляньте, яка краса. Ось вам, будь ласочка, перша малина. Сьогодні 10 травня. Вже квітне. Це ранні сорти. І пагони гарні пішли. Оце трішечки попідгорало у них вершечки по морозу. Ну, а зате пішли, гляньте, які стовбури гарні, товстенні. Пішло. Пішло. Ну, а це диво. <laughs> Будемо дивитися, що з ним. Куди, ну, мабуть, що прийдеться отак якось його обрізати, чи хай буде. Подивимося, чи дотягує аж до цих 3 метрів, чи не дотягує малинка, щоб силочка була. Ну, будемо дивитися, гляньте, ось яка гарна паричка. Багато нових паганів. Це я приберу, цей бур'янець. Так що гарно. А я думала, що нічого і не буде, ніякого толку із малини. Ну і слава Богу. Жовта ось уже з квітами стоїть. Ось яка. Отак. Часник. Часник, оцей перший ряд. Помните, я вам говорила, що викинула на город зовсім засохший коричневий такий часник. Просто викинула вже його геть. А пішли дощі, і воно розмокло, і пустило коріння. І оцей перший ряд я спеціально посадила, щоб подивитися, що з нього, який толк буде чи не буде. Гляньте, який часник, такий самий, як і той. І нічого такого страшного немає. Тепер капустка. Оце ця капустка пізня. Оце два рядочки пізньої, а оце рання. І оця рання — це те, що в один день висівано, в один день посаджено. От, тільки оця капустка була прикрита агроволокном, ото якраз на оті холода. І це ж тут картошка згоріла, а капустка після останнього морозу залишилася. Вона пережила. А ця зовсім накрита не була. І гляньте, яка різниця.
Якщо висаджувати ранню капусту, її треба обов'язково закривати. Бо ви ж бачите, наскільки одна від другої. Он яка капуста і ось яка капуста. А це саджено в один час, в один день. І тільки це було під морозом і під холодним вітром. А ця капусточка була прикрита. Отак. Редисочка вже в мене тут гарна. Ось уже гляньте, яка. М? Бачите, яка красуня. Он, гарнюнька така. Один листик салату. Я, до речі, вчора вже два листа салату зірвала тут. Так що такі у мене справи. Чесночок гарно. Треба буде ще раз його підживити. Хочу налити, підживити монофосфатом калію. Я підлила якраз усю свою розсаду і треба чесничок підживити. Та, мабуть, тій капустки треба ще ждати, щоб штовхнуло її в спину. Ой, вітер опять. У нас знову вітер. Салат. Цибулька та, що посадили на зелені, вона яка вже гарна. Уже навіть вирвали он цілу цибулину. А це салат. І в салат учора я влізла, вирвала пучечок. Оцей чесночок, що сам собі насіявся, треба хочу так від этих. Тут огірки будуть рости, хоч трішечки його прибрати. Отут з краєчку. Хай вже тут залишається на торці. А те треба прибрати. Отакий кроп. Ну що ж, що кроп, що базилік, що всі грядки, ця скотина, он сидить, бульки витріщив. Він везде тут лазить своїми лапами. І ще ось гляньте. Ну це, мабуть, точно кавун. Це я його не садила. Це воно минулорічне. Виходить, що кавун можна посадити туди, куди треба, з осені. І він зійде. Минулого року, пам'ятаєте, у мене дині посходили. А ось гляньте, що це таке. Це огірок чи диня? Таке вроді як огірок, гляньте, он який этот листик. Теж будемо дивитися, бо я тут садила базиліки, гляньте лапи, гляньте, що робиться. Витоптано все, гад, витоптано.
Тварина. А це в мене сходить анютина глазка. Віола. Ну, а це будемо дивитися, огірок воно чи диня. То в мене там на вікні мучається, сидить і кавун, і диня, і все. І візьму звідсіля та й пересажу, куди мені треба. А що ж робити? Так. Ті томати, що я посадила. Ой, щось в мене з цими томатами цього року. Ну, це ось тільки одне єдине зійшло. І то, мабуть, не те, що я садила, бо я садила ось тут і садила ось тут. А воно зійшло між ним. Не знаю. Це вроді щось лізе. Так воно таке гидкеньке і гнидненьке, що хуже, ніж ті, що в мене в хаті. В общем, будемо дивитися. <clears throat> Я навіть ні за що не думаю. Все. Я сьогодні вже просто заспокоїлася і сказала, на все воля Божа. Що буде, то й буде. Чого його, інтересно, тіліпатися і тратити собі нерви, якщо ти тут нічого не зробиш. Хіба що цю заразу прив'язати десь навіки. Так в мене місця такого нема. Аби було місце, вже б давно прив'язала. А так нема де. Чорна смородина наша он пустила ягідку. Хай показує, яке воно там. Так, що це за загинання листочків? Що вже тля? Тля. Гляньте. Негайно треба бризкати. А тут дощі і вітри. А це що сталося з трояндочкою? Щось розпускається, бутончик якийсь такий замучений. Ну, вон троянда вже бутони всі повикидала. Не 10 червня на мій день народження, а 10 травня. На місяць раніше. Так, це все треба бризкати. Чекати, коли заспокоїться вітер, і бризкати. Трішечки краси. І такої, і такої. І ось такої. Вона ж вже червоніти зібралася, чи що, гляньте. Оце да. Ай, ще не налилося, а вже червоніть зібралася.
А так. Ця трояндочка моя червона, велика, теж оживає, але це такого вона кольору. І я і підживляла її, і поливала, і зараз дощики йдуть. Ну, піднятись вона, бачите, піднялася, але отака. Теж з усіх сторон захистила від цього гада, бо піднімає лапу безпреривно на неї, залив уже замучив, я з усіх сторон його загородила. От. У мене полуничка та, що сама злізла з грядки і залишилася. І де-не-де і на цій грядці залишилася, ми її перекопали. Тут була редиска, редиску ми вже всю вибрали. Тепер я цю грядочку буду готувати до помідорів. Коли падав шифер, шиферина із сарая, ми її відремонтували. Вона впала якраз на щавель, ось сюди, ось бачите, ось м'ятина така на грядку сюди впало. Це зберегло його, що він не розламався, і викосило щавель. І, як бачите, він ось по новій починає рости. Був би отакий, а зараз росте отакий. Так що щавель в мене на борщ є. Розсада в мене така. Я її полила монофосфатом калію 1 грам на літр води. А чорна ніжка, гляньте, косить, косить і косить. Кожен день викидаю і викидаю. І я вже і від хвороб бризкала, і що тільки я з ним не робила, вже двічі обробляла. А правильно казала Лідія Кононенко, що якщо вона влізла, то ти з нею нічого не зробиш. Ну, виживає найсильніший. Все, що виживе, все посадимо, а все, що пропаде, пропаде. Я вже ці кавуни і дині виставила на вікно, і ви гляньте, зрівняти те, що на вулиці само виросло, низеньке, таке сильне, товстеньке, і оце, що це таке? І висотою гляньте. О, сантиметрів 7, мабуть, уже. Оце ті вам дині такі, кавуни такі, он гляньте. А на вулиці повиростало само собою і сильне, і гарне. Так що будемо садити ті кавуни і дині. Не знаю, що воно і таке, що там за насіння, але воно виросло гораздо краще, ніж як оце. І селера гарна. Вже скоро все повикидаю у грядки. Після того, як я підлила монофосфатом, якось аж огірочки зазеленіли, гляньте, які стали гарненькі.
І гляньте, стали листочки ось величенькі, пішли в ріст. Якось воно хоч трішечки-трішечки на щось стало схоже. Лампочка тут горить цілий день, ніхто її не вимикає. Так що тут стоять мої огірочки і он дині, та дині страшне. Ось так. Кабачечки гарні. Кабачечки у мене молодці. Гляньте, які гарнюні. Один і другий. Я вже місце приготувала для них. Скоро будемо вже все висаджувати. Ну і сині з перчиками теж гарно. Вон які такі товстенькі, хороше листячко і сині, вон гляньте, які стали. Усе гарно. Я за це й не хвилююся. І томатів мені хватить з головою. Так що усього достатньо, ще у нас квіточки якісь. На цьому я, мої дорогесенькі, з вами прощаюся. До скорої зустрічі. Усім до побачення, усім пока-пока.